Пане Станіславе, також не можемо не запитати вашої думки з приводу того, що президент Китаю Сі Цзіньпін наступного тижня планує прийняти у себе, так би мовити, понад двадцять світових лідерів по регіональному форуму з безпеки, який відбудеться на території якраз таки ка ен ер. Ну і метою дописується саме цього збору та китайського лідера є демонстрація солідарності країн Південної півкулі в умовах правління президента США Дональда Трампа, а також підтримка Росії, яка перебуває під міжнародними санкціями для здійснення нового дипломатичного маневру. Візит відбувається на тлі зростання напруженості якраз таки у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Тож хотілося б почути вашу експертну думку з приводу того, як ви вважаєте, які стратегічні мотиви стоять за запрошенням президента Сі Цзіньпіня, Владимира Путіна та Нарендри Моді на саміт Шанхайської організації співробітництва у Тяньшані? Чи відбудеться, який, перепрошую, відбудеться тридцять першого серпня, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і наскільки це є реакцією, так би мовити, на посилення напруженості у відносинах зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, це, я думаю, радше буде демонстрація того, що Китай є лідером, і, і який може навколо себе об'єднати багато держав і світових гравців, і особливо тих, які ми умовно відносимо, скажімо, до глобального півдня. Ось, і це, вочевидь, демонстрація того, що Китай не буде танцювати під дудку Дональда Трампа, що Китай є самодостатньою державою, ба більше це є країна, яка може впливати на регіональні і світові процеси. І я е, думаю, що ми побачимо під час е, цих заходів е, російського диктатора Володимира Путіна, тут ж варто ще й згадати той момент, що е, в Китаї відзначатимуть вісімдесяті роковини завершення Другої світової війни, і це також дуже важливий сигнал, що Китай має власні погляди навіть на події історії, тому що Трамп хотів теж перетягнути цю ковдру на себе, коли влаштовував паради, ну, парадні ходи в США. І так само він хоче показати Сі Цзіньпін, що він може дійсно вибудувати відносини з тими країнами, які можуть надати можливість розвитку китайській економіці. Тобто йому не, не страшні оті тарифи, які може запроваджувати Дональд Трамп, йому не страшні якісь обмеження, а Китай може діяти на власний розсуд, скажімо так, не боячись якихось ультиматумів, якихось погроз у свій бік. І я думаю, що там дійсно можемо побачити і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, Нарендра Моді, і от нещодавно відбулася зустріч Моді з міністром закордонних справ Китаю Ваном Ї, і вони обговорили якраз таки можливості двостороннього співробітництва і е, всіх інших аспектів, які хвилюють обидві країни. А я нагадаю, що ще нещодавно ці держави були дуже конкурентно налаштованими одна проти одної, ну, ба більше між ними було відкрите суперництво і навіть е, ризики є е, конфліктів в, е, в суміжному, в, в суміжному регіоні між державами, тобто вже там вже були неодноразово напруження. Тож я думаю, що зараз якраз таки відбувається своєрідна мобілізація цих країн. Тобто вони розуміють, що поодинці вони можуть бути слабшими, а якщо вони будуть об'єднувати свої зусилля, вони можуть виступати оцим єдиним фронтом проти, як вони вважають, гегемонії Заходу на чолі зі Сполученими Штатами Америки. І це серйозна ситуація, фактично це надасть можливість і Росії посилити свої спроможності, адже вона має тісні зв'язки з Китаєм, з Індією, з Бразилією, з багатьма іншими країнами глобального півдня. І якраз таки зараз уже запрацювали ті тарифні обмеження, які були е, анонсовані Дональдом Трампом проти Індії. І е, поки що Нью-Делі не поспішає шукати собі альтернативи тим енергоносіям, які вона отримує від Російської Федерації. І навпаки, я думаю, що вони ще можуть ще більш такі країни, як Індія, Китай і інші, ще більше консолідувати свої зусилля в протидії Америці, протидії західному світу, і якраз таки будуть між, між собою вирішувати, як далі бути. Тобто тут, можливо, і стратегія Трампа може не спрацювати. І тут ще один момент хочу нагадати, що і нібито і Трампа було запрошено на а, а, різного роду заходи до Китаю. От було б цікаво, чи він поїхав би е, е, в К Н Р чи ні, адже він все ж таки хотів би підписати з Китаєм, е, можливо, велику угоду, так як він це полюбляє, але поки що ми бачили лише зустрічі на різних рівнях, консультації між країнами, і ми не знаємо, чи ця угода взагалі буде підписана, ну, принаймні в найближчій перспективі, і чи буде підписана взагалі, і чи будуть розглядати ці держави Америку як таку, на яку варто орієнтуватися, чи з якою потрібно співпрацювати, мені важко сказати. Тим паче ми повинні розуміти, що там не дуже, скажімо так, полюбляють оці підходи, які використовує Дональд Трамп, і там вважають, що він лише може бути тимчасовою перешкодою, і вони радше вичікують, будуть вичікувати завершення президентства Трампа, і вже опісля будуть дивитися по ситуації, яка буде в Америці, чи можна буде з нею співпрацювати, чи потрібно буде зараз ще більше, чи буде потрібно буде ще більше мобілізувати свої зусилля щодо посилення зв'язків між собою. І тут Росія також вона надає таким чином сигнали, що в мене є союзники, в мене є партнери, тобто не так просто буде Росію змусити припинити бойові дії в Україні. Тобто тут бачимо, зараз відбувається велика геополітична гра, а хто зможе вийти з неї переможцем і чи взагалі можуть бути в цій, в цьому протистоянні якісь переможці, час покаже.